Вітаю! Найпоширенішим питанням після того, які штори мені пасуватимуть саме найкраще, є питання, як далі за ними доглядати і як їх прати. І зараз в цьому відео ми покажемо вам практичні поради, які ми завжди даємо нашим клієнтам, щоб вони знали, що зі шторами далі робити. На кожен наш виріб, який виходить з виробництва, це штори, гардини, покривала, тюль, римські штори, ми вшиваємо бірки ось такого плану. У нас їх є кілька видів, залежно від того, з якої тканини пошитий той чи інший виріб, ми додаємо ту чи іншу бірку. Ось зараз детально показуємо, які у нас є бірки. До прикладу, якщо отака бірка пришита на шторі, це означає, що її можна прати, а не можна сушити в сушильних машинах, може бути ручне прання або ручне прання в пральній машині. От, наприклад, якщо от така пришита, це переважно ми вшиваємо на велюри, котони, тканини, які сідаються при пранні. Тут є зазначено, що тільки хімчистка. Відповідно, якщо у вас така бірка, значить ви несете тільки в хімчистку. Ще є у нас така бірка, тут зазначено, що можна прати в машині пральні. Ну, знову ж таки, завдання не висушувати в сушарні. Ще одна у нас така бірка є, така, бачите, це вона прозора, ми її вшиваємо на тюль. І тут зазначено, що тюль можна прати. Дивіться, як ми її вшиваємо вже безпосередньо на виріб. Оце у нас тюль, бачите, така красива, гарна збірка. Ось, і тут, тут вшита бірка. Така, щоб вона не просвічувалась, коли у вас буде висіти тюль на вікні, її не видно. А на штори, ось, бачите, наприклад, тут це штора, це тканина е, така мікровелюр. І що ми бачимо? Що її можна прати. Ось така дуже гарна збірка. За наш такий великий, колосальний шістнадцятирічний досвід ми маємо дуже багато різноманітних історій, <clears throat> таких, що ставалося зі шторами, коли люди неправильно за ними доглядали. Е, Зробили висновок такий: саме головне завдання е, штори, тюль, немає значення, там покривала, не сушити в сушильних машинах, тому що це дуже часто йде деформація тканини. І дуже такий класний лайфхак, коли ви тільки попрали штори, вони такі вологі, штори чи тюль, ви їх відразу можете повішати на вікно, тоді ці заломи швидше розходяться. Якщо у вас тканина велюр, наприклад, штори з велюру, дуже зручно їх прасувати парогенератором. Ще бувають такі ситуації, коли тюль рідко перуть, наприклад, там раз на рік, пил забивається в структуру, і тоді набагато важче його звідти вивести, і тюль виглядає така сірувата. Ну, з нашого досвіду, це навіть якщо нести в хімчистку, все одно після хімчистки вона залишається такою сіруватим, сіруватим відтінком. І тоді ми рекомендуємо, що реально дешевше просто замінити тюль, аніж його чистити в хімчистці. Ну, це вже після п'яти років експлуатації переважно буває. Переважно при правильній експлуатації догляду за тюлем він може прослужити десять років, а то і більше. В залежності від приміщення, наприклад, якщо це кухня, то рекомендовано його прати часто, навіть там раз на місяць, щоб жир не забивав структуру. А якщо це кімнати, тоді хоча б раз на півроку, і ваш тюль буде служити вам довго і завжди виглядатиме свіжим.